І мама стоїть і каже: а може ти, будь ласка, роззуться, бо я лише підлогу помила. Це була ніч на дитячій бригаді. Нам дають доволі такий критичний випадок, хлопчик задихається. Можливо, астма, їдемо з лікарем, все думаємо. І ми приїжджаємо на мігалках, на сиренах, все летимо. Ми приїжджаємо, відкриваємо двері, стукаємо же ж. Нас зустрічає мама на порозі. І ми заходимо, і я точно пам'ятаю, як я стою з тим ящиком і чую малий характерні симптоми при такому астматичних нападах, це свистячий хрип такий. Така історія. І мама стоїть і каже: а може ти, будь ласка, роззуться, бо я лише підлогу помила. І ми стоїмо, і лікар ще просто принципово каже: швидка, не розувайся. Це по правилах, нам ми не розуваємося. Тобто, навіть якщо це не термінально, ні. Я стою вообще в шоці просто по коліно, тому що думаю, ти адекватна, ти ж мама, альо, гаразд. В кінці кінців нам дали мусорні пакети, мені і лікарші, по два. Ми їх наділи собі на ноги, я якось їх там обмотав навколо голіностопа і пробував зав'язати, типу як зав'язав, забігаємо в кімнату, починаємо рятувати малого. І то ніфіга не зручно працювати в пакетах на ногах, я скажу так.